Привіт! Сьогодні у нас кулінарний челендж. Нашим учасникам належить проявити весь свій кухарський талант. Потрібно буде за завданням готувати різноманітні смачні частування. А чия страва буде красивішою і смачнішою за всіх, то і виграв. Подивимось і дізнаємось, хто стане переможцем. Майлі, що ти робиш? Припини. Секундочку, все готово. Ось такий смачний пончик я хочу.
What?
Зрозуміло, буде зроблено. Добре. Я готова. Я впораюсь краще за всіх. Бабусю, не заважай. Друзі. А якщо замовити все готове? Прибери свої руки. Вау, який симпатичний пончик. Викладу його на тарілку. Ну ось, подивіться, мій пончик готовий. Так, мені знадобиться різнокольорова газовка.
Amen.
Розливаємо по склянках нашу смакоту і додаємо секретний інгредієнт. Так буде смачніше. Ух ти, як там все шипить, круто! І переливаємо у формочки.
Hmm.
Давайте скоріше зальємо нашою газовкою форми. Ось так. Вийде просто супер. Краса. Ось так. Подивіться, яка краса у нас виходить. А тепер мені знадобиться дещо для прикраси. Давайте додамо їх згори, посипаємо. Так, я б сама це все з'їла. Ви тільки подивіться. Як у вас справи? Ой, Меліса, подивись, який там приголомшливий десерт вже готовий. А мої пончики вже запеклись. Давайте швидше їх перевіримо. Який запах! Де моя шоколадна паста? Зануримо наш пончик в цю смачну шоколадну пасту. Готово. Хочу спробувати. Так, стоп, стоп, стоп. Куштувати не можна, інакше я все можу з'їсти. Так, викладаємо все на тарілку, до решти пончиків. Тепер додам горішки. Але з ними доведеться трохи попрацювати, розбити їх молотком. Ось так. О, а це ще що? О, це ж кнопка підписатись на наш канал. Це гарна ідея. Гаразд, продовжимо. І так у нас вийшла дрібна горіхова крихта. Посипаємо зверху наш шедевр. А якщо додати нашої чудової ягодки? На Майлі, візьми ягідку і не заважай. І так, поріжемо її на дві частини. Ось так. Та прикрасимо наші шоколадні пончики. Готово. А в тебе що? О, ні, Майлі. Ти їси пончики для завдання. Так не можна. Ні, я майже все з'їла. Добре, в мене є ідея. Візьму трохи шоколаду. Відкриваємо і заливаємо шоколадом наш пончик. Тобто, що від нього залишилось? Підходить. Тепер цукеркове асорті. Насипаємо зверху і побільше.
Здорово. А тепер печиво. Відкусимо шматочок. Смачно. І додамо от сюди крем. Зараз буде щось цікаве. Ось так зробимо контур. Білий крем. Зробимо зубки. Класно. Залишились очі. Ось сюди. Яка цікава пика у мене вийшла. Ось так у мене все готово. О, і це все мені доведеться спробувати. Почну із цього. Це так кумедно. Вже не терпиться відкусити шматочок. Спробуємо. Ммм, це дуже смачно, мені сподобалось. Що там у нас наступне? Вдягну пончик на кожен пальчик. Ось так. Виходять шоколадні каблучки. Спробуємо. Смакота! У нас залишився ще один. Іди сюди. Яка кумедна пика. Спробуємо. І це смачно. Як же визначити переможця? Так, оберу переможця у сліпу, заплющую очі, і це, це буде цей пончик. Ура! У нас є переможець. Так, мій пончик найсмачніший, я перемогла.
Hmm.
Ну що, тепер у нас буде картопля фрі. Хто впорається краще? Чудово. Я готова. Так, добре. Мабуть, я почну. Візьму готову картоплю. Ну, відкривайся. Е, пробач, бабуся. Я не спеціально. Тепер мені потрібна сковорідка. Ой, які страшні спогади в мене з нею. Ні, це нам не підходить. А ось це саме те. Закладаємо нашу картоплю сюди. Тепер можна пограти на телефоні, щоб не нудьгувати. Що вона робить? Ну, добре, моя черга починати. Зараз я покажу клас. Мені потрібно очистити картоплю. Знімаємо з неї шкірку. Вона готова. Тепер слайсер. Я запевняю, вийде просто пальчики оближеш. Нарізаємо тоненькими шарами нашу картоплю. А тепер скручуємо ось так і насаджуємо на шпажку. Так, так, ще. Яка краса вийшла. Тепер обсмажимо. Занурюємо в киплячу олію обережно і чекаємо. Ух ти, вже з'являється золотистий колір. Перевертаємо і знову чекаємо. Ей, ану віддай, це моє. Мені також потрібно. Так. Натру картоплю на дрібній терці.
Додам туди трохи борошна і куряче яйце. Зараз я їм покажу, як треба готувати. Перемішуємо. А тепер беремо форму у вигляді серця. Так, вона мені теж знадобиться. Викладуємо нашу картоплю у формочки. Добре. Які гарні картопляні серця вийшли. Здорово. Тепер йдемо до духовки. Нам все потрібно запекти. Відкриваємо, ставимо та закриваємо. Потрібно трохи зачекати. Давайте поставимо таймер. Готово. Майлі, що ж ти не бачиш? В тебе все горить. О, ні, я знову відволіклася, все пропало. Це огидно, все згоріло. Що ж робити? Ой, у мене з'явилась ідея. Візьмемо хліб для тостів і наріжемо їх на невеликі смужки. Ось так, вийде як картопля фрі, тільки з хліба. Тепер все складемо в упаковку.
Oh.
Де там у мене смачний солодкий джем? Ось він. Щось мені підказує, що він дуже смачний. Тепер заливаємо його зверху. Ще трохи. І прикрашаємо цукерками асорті. Ось так. А мені час швидше діставати мої картопляні серця. Відкриваємо. Дістаємо.
Wow.
Ей, бабуся, подивись, як здорово у мене вийшло. Так, це просто супер. Який же це жах. Добре, продовжуємо. Беремо форми і викладаємо на тарілку. Ось так. Яка краса. Додамо трохи кетчупу. Чудово. Як же чудово у мене вийшло. А у вас що? А мені, мабуть, знадобиться золото. Подивіться, яка баночка у мене є. Посипаємо наш шедевр золотом. Класно блищить.
Hmm.
Поставимо червону ікру сюди. Готово.
I've got it.
Смачного! Ух ти, скільки смакоти на столі! Почну ось із цього. Давайте спробуємо. М, ну ні, це зовсім не смачно, мені не сподобалось. Тепер ці. Як апетитно виглядають. Давайте швидше спробуємо. Ммм, які вони на смак. Чудово, це смачно.
Oh.
А тут що у нас?
Wow.
Круто! Додамо трохи ікри зверху і спробуємо. Так.
Це дуже смачно. Мені дуже подобається. Але хто ж із них переміг? Гаразд, хай буде цей переможець. В цьому раунді я виявилась переможцем, ура! У цьому раунді на вас чекає такий смачний мармелад. Буде зроблено. Е, ну, не знаю, я постараюсь. Що? Та це простіше простого, без проблем. Мені знадобиться мій рюкзак. Так, а що там цікавого? А, ось. Є все, що потрібно. Я готова. Майлі, ти при своєму розумі. Це не можна їсти. Ну що ж, я спробую відкусити шматочок. Давай відкушуйся, яка щільна. Здається, я зараз знепритомнію. Прийди до тями. Я в порядку. Я маю ідею. Мені знадобиться смачна вафля та трохи смачних цукерок. Викладаємо цукерки на стіл і заповнюємо ними наші отвори у вафлі. Ось так. Клас, вийшло здорово. Яка ж ти розумниця. Молодець. Настав час показати справжній майстер-клас. Який класний шоколад. Ламаємо його на невеликі шматочки і розкладаємо у невеликі тарілочки. Тепер смакота солодкий соус. Жовтий, червоний, помаранчевий, зелений, блакитний і фіолетовий. Готово. Подивіться, яка краса. Але зараз буде найцікавіше. Нам знадобиться трохи вогнику. Запалюйся ось так. Розтопимо наш шоколад. Подивіться, які соковиті кольори. Готово. Продовжуємо. Де там наша форма? А, от вона. Ставимо її на стіл і зверху заливаємо у форму наш шоколад. От сюди, сюди та сюди. Потрібно трохи підморозити. Нам знадобиться балони з заморозкою. Ось так. Готово. Витягуємо із форми. Круто. Збираємо стіни. Сюди, от сюди. Готово. Вершки. Та більше вершків всередину. Це буде дуже смачно. А тепер закриваємо кришкою. Готово. Яка я молодець. Подивись, бабуся. Так, тепер я продовжу. Мені знадобиться трохи овочів. Наріжемо моркву невеликими шматочками. Цікаво, що вона задумала. Ніж нам більше не потрібен, але нам потрібна ще одна цікава штучка. Тепер зробимо отвір, у нас виходить ось така зірочка. Класно. Зробимо їх усіх зірочками. Чудово вийшло. Багато зірок. Беремо смачний абрикос. Розрізаємо його. А можна і ягоди додати. Мені знадобиться дуже гострий ніж. Ось так. Нарізали. Готово. Викладаємо все на тарілку. Це просто мистецтво. Я впевнена, що я переможу.
Фінальний штрих. Готово. Беремо каструлю, розтопимо трохи мармеладу, заливаємо воду і ретельно все перемішаємо. Клас. Надягаємо рукавиці, щоб не обпектись. Беремо кастрюлю і виливаємо все в нашу форму з фруктами. Чудово! Дуже гарно виходить. Трохи подмухаємо. Майлі, я дякую тобі за допомогу, але не варто, я впораюсь. Схоже, все готово. Залишилось перегорнути. О, яка краса! Це просто безумство. Виглядає приголомшливо. Клас! Все виглядає дуже смачно. Але я почну ось із цього. Відріжемо шматочок і спробуємо. Ммм, ну начебто непогано. Спробуємо наступний. Смачно пахне. А який на смак? Так, мені подобається смачно. Наступний. Як гарно виглядає. Ух ти, там ще й начинка. Я хочу це спробувати якнайшвидше. Це неймовірно. Я знаю точно, це переможець. Так, я ж казала, що для мене це просто.